Добрий день, любі друзі! Ми вітаємо вас на нашому каналі topPATRIOT один дев'ять вісім чотири. Хочемо всім вам подякувати за вашу активність на нашому каналі, всім тим, хто дивиться наше відео, хто ставить вподобайки, залишає коментарі. Велика вам усім подяка. На каналі вже понад шістдесят одна тисяча підписників. Канал розвивається завдяки вам. Як ви знаєте, наш канал про героїв України, які віддали життя за свободу України. Герої живі доти, доки про них живе пам'ять. Ми повинні пам'ятати цих героїв, цих людей, які своє життя віддали за свободу України. Сьогодні розповідь піде про одного з перших героїв України, якому дали звання Герой України після повномасштабного вторгнення Російської Орди на територію України. Це матрос Віталій Скакун, який здійснив насправді величезний подвиг і став одним із перших, хто загинув, боронячи Україну, українську землю у перші години широкомасштабного вторгнення Російської Орди в Україну. І відповідно став першим від початку вторгнення Героєм України. До того ж, єдиним, у кого у формулюванні підстави нагородження у указі Президента України зазначено не просто за особисту мужність і героїзм, а за визначну особисту мужність і героїзм. Давайте подивимось, хто це, це, ким був цей герой, як він жив, який подвиг зробив він. Ну, я багато купу інформації прочитав, передивився багато матеріалів. І для мене це герой, це людина з великої літери. Тому що піти на такий подвиг, знає, що він не виживе, це дорогого стоїть. Для мене це особистість величезна. Ну, я думаю, і для всіх українців теж. І він должен, повинен війти в підручники історії України як один з тих, хто змінював історію України.
Ким був цей молодий матрос Віталій Скакун? І давайте розглянемо, як він прожив своє достойне, але коротке героїчне життя і як зробив свій крок у вічність. Я багато перечитав матеріалів, передивився матеріалів і більше всього мене розчулили, мабуть, розповідь матері і побратимів. Про Віталія, його захоплення та вподобання, причину того, що він ну, став на шлях захисника вітчизни, та про все інше я взяв інформацію, прочитав із його найближчих людей, це його матері та бойов-, та бойових побратимів. Ну, давайте почнемо з самого раннього. Віталік став другою дитиною у дружній сім'ї Скакунів, що мешкала в Бережанах на Тернопільщині. Його батько був міліціонером, працював дільничим інспектором, а мати вчителькою, педагогом, організатором у школі, до якої згодом пішов навчатися майбутній захисник. Ну і, звичайно, в нього була люба сестричка Наталочка, старша на чотири роки, класичний український варіант. Спочатку нянька, а потім лялька. Минуть роки, і саме вона буде отримувати з рук президента Володимира Зеленського золоту зірку загиблого брата. Народився Віталій на Спаса дев'ятнадцятого серпня дев'яносто шостого року. Мати Орися Олексіївна пригадує, що тоді їхня велика родина на весь день до вечора з нетерпінням чекала біля пологового. І ввечері, коли вона народила, її тітка залізла на велике дерево біля нього і, побачивши у вікно породіллю, зі згортком голосно сповістила: «Козак, козак народився!» Сім'я була дуже дружньою, і діти завжди допомагали мамі. При цьому малий Віталік особливо любив готувати. У ранньому дитинстві хлопчик був хворобливий, його часто густо мучили запалення легенів. І тоді ніхто б і не подумав, що настане час і він стане кремезним морпіхом. Та минали роки, і хлопець переріс свої хвороби. Дуже любив читати, як, як згадувала мама. Книгами він захворів вже в класі в дев'ятому, особливо вподобав пригодницькі романи та історичні книжки. Бабуся частенько сварила його, заставши його з книжками у ліжку о другій чи о третій ночі.
Напевне, любов до книги, хоч вона і з'являлась вже у підлітковому віці, була прищеплена ще першою його вчителькою Ганною Іванівною, яка взагалі багато вклала у нього. А ще хлопець дуже любив малювати. Якось в класі, чи то в сьомому, чи то в восьмому, показав матері чудовий портрет Кобзаря, перемалював із книжки. Малюванню не навчався, як сестра, проте виходили в нього напрочуд гарно. Він взагалі ріс дуже уважним хлопчиком, з любов'ю та смутком у голосі розповідає мама. Щойно навесні з'являлася перша квітка, відразу ж Віталік ніс її мамі. І у школі був дуже добрим, веселим, товариським. Вже у старших класах друзів багато ніколи не мав, але ті, хто був, були справжніми його друзями. Не оминув хлопця й азарт колекціонування. Віталік збирав модельки авто, неймовірно радів, коли йому дарували або в нього була нагода поповнити колекцію новою моделькою. Спортом почав займатися вже в училищі після закінчення в тринадцятому році Бережанської загальноосвітньої школи номер три з погиб-, з поглибленим вивченням англійської мови. Вступив до вищого професійного училища номер двадцять у Львові, де здобув спеціальність зварювальника. Під час чотирирічного навчання активно займався армспортом. Вже в сімнадцять був мускулистим юнаком, справжнім бійцем. Після здобуття фаху хлопчина поїхав працювати до Польщі. Рік був зварювальником на виробництві, повернувся, як казав матері, бо хотів жити і працювати в Україні. Розбудовувати свою країну, яку сусідня держава-агресор разом із власними маргіналами на той час уже кинули у прірву війни. Згодом менш ніж за два тижні після героїчної загибелі матроса Віталія Скакуна міська рада польського міста Лешно, де протягом року працював молодий українець, надала Віталію звання почесного громадянина. На батьківщині деякий час юнак працював за фахом на заводі у Львові, а згодом вирішив пов'язати свою долю з військом. На той час уже служив у морській піхоті його друг Богдан. Хлопчина з, наш... з нашої вулиці, пояснювала мати. Ось і він і захотів. Мама була проти, адже вже вирувала війна, але Віталій поставив перед фактом матір. До лав Зе Се У Віталій був призваний двадцять дев'ятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятому році. Служити за контрактом хлопець пішов до двадцять, до тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського.
У бригаді його розподілили до інженерно-саперного підрозділу і відправили на навчання до Кам'янця-Подільського. На початку весни дві тисячі двадцятого року молодий сапер залишив стіни навчального центру і повернувся до свого батальйону. Там він був зарахований до складу інженерно-саперного відділення і уже невдовзі прийняв бойове хрещення під час своєї першої ротації на Сході. Він ніколи не казав нічого зайвого і тим більше не розповідав про те, що перебуває в районі ООС. Лише під час відпустки після ротації показував медаль, відзнаку учасника бойових дій. І вже тоді мама все зрозуміла. Мама розповідає, що навіть на її запитання про його майбутнє одруження та жарти, що, мовляв, вона ж, вона з нетерпінням чекає на онуки, Віталій зважено й однозначно відповідав, відповідав: «Мамо, зрозумійте, дружина – то найближча людина, яку не можна обманювати. А розповідати їй про війну я не зможу і не схочу. Тож, поки я служу, поки триває війна, одружуватись я не збираюсь». Казав і їхав знову на війну. Ротацій до вторгнення Орди в лютому дві тисячі двадцять другого року в нього було дві. За цей час сапер матрос Скакун здобув і бойовий, і в цілому професійний досвід. Саперну справу він дуже любив, розповідають побратими Віталія, і приділяв їй, власне, весь свій час. Не лише службовий, але й вільний. Згодом побратими, які прийдуть на похорон героя, розкажуть його матері, як вони разом відвідували школи на Херсонщині, розповідаючи школярам про вибухонебезпечні предмети й те, як поводитися у разі їх виявлення. Віталій міг говорити про це годинами, яскраво змальовуючи різні варіанти закладення ворогом вибухових пасток. І робив це цікаво й захоплено. Трохи більше ніж за рік до вторгнення Віталій був у відпустці в Бережанах. Відпустка принесла на радість не радість, а невимовний біль та смуток. У нього на руках від важкої хвороби помер батько, зовсім ще не стара і за спогадами дружини виключно позитивна, добра людина. Через сімейні обставини командування продовжили матросу відпустку. Після поховання тата він повернувся до своєї частини. І ще раз, уже востаннє, мати та сестра бачили Віталія через рік, наприкінці грудня дві тисячі двадцять першого року, незадовго до початку широкомасштабного вторгнення рашистської орди. Він приїздив на кілька днів. Розмовляли з сином увечері двадцять третього лютого.
Я зателефонувала йому з Італії десь о дев'ятій вечора. Виявилось, розбудила, адже Віталій якраз змінився з наряду. Сумний був, сказав, скоро почнеться. На мою спробу заспокоїти його та слова, що, мовляв, Захід не залишить Україну, він відповів так. Мамо, зараз нам ніхто не допоможе, маємо відбитися самі. А о п'ятій ранку двадцять четвертого лютого Орисі Олексіївні зателефонувала мама з Бережан і розповіла, що почалася справжня велика війна. Відразу ж мати набрала сина, але телефон його був вже поза зоною. Писала йому повідомлення в різні месенджери, сподіваючись на те, що якщо зв'язок не сталий, то бодай котресь з повідомлень із них побачить Віталій, але без відповіді. Тим часом матрос Віталій Скакун робив свої останні кроки до межі, яка відділяла його від безсмертя. Ми тоді вже чекали, що щось має бути, і сиділи, як то кажуть, на речах, спали на баулах, розповідає побратим і вірний друг Віталія Олександр Ткач. двадцять четвертого нас підняли о четвертій годині ночі, сказали, що почалося, і ми з батончиком, батончик, батон, таким був позивний Віталія, поїхали на позиції мінувати Генічеський автомобільний міст. Сашко розказав, що в Генічеськ їхній підрозділ перекинули на початку січня. Тоді командування вже знало про можливий наступ ворога, і між саперами були заздалегідь розподілені позиції, хто й що має підривати у разі наступу. Вибухівку було багато, кразами привезли. Ми її заклали, розтягнули котушку полівки, підготували до підриву. То був світанок, година шоста чи сьома. На мосту друзі були удвох. Підготувавши все, вони відійшли на безпечну відстань п'ятсот метрів та чекали наказу. Невдовзі в радіостанції озвалася голосом командира міст підірвати. Натиснуло і нічого не вийшло, зі смутом у голосі каже Олександр Ткач. Я потім довго думав, як так могло статися. Напевно, машини, які на той час ще їхали мостом, зачепили полівку. Часу на роздуми не було. Танкова колона ворога стрімко просувалася Херсонщиною з Криму, і до мосту, який з'єднував арабську стрілку з Генічеськом, залишилось зовсім нічого, не більше ніж п'ять кілометрів. І тоді матрос Віталій Скакун прийняв рішення повертатися на міст і підірвати його на місці. Він знав, що йде туди, звідки вже ніколи не повернеться.
Батон мені ще перед цим сказав, що якщо щось піде не так, мовляв, ти йди, а я повернусь і підірву міст і себе, гірко пригадує Олександр. Та тоді я розцінив це як жарт, не більше. Але Віталій Скакун було не до жартів. Розуміючи, наскільки важливе стратегічне значення має Генічеський автомобільний міст і чим загрожує величезна колона техніки ворога, якщо його підірвати, він прийняв те єдине, на його переконання, можливе в тій ситуації рішення – загинути та не пропустити рашистів, тобто здійснити підрив безпосередньо на місці. На той час ми підійшли вже майже під самий міст, були метрів за тридцять від нього, каже Сашко. Доповіли командуванню, що не виходить, і отримали наказ відходити. Та Віталій кинув мені: Саня, відходь, а я все зроблю. Взяв ка пе ем-ку, це конденсаторна підривна машинка, побіг до мосту, ще розвернувся до мене, посміхнувся і побіг далі. А секунд за п'ять пролунав вибух. Вибух був надзвичайної сили. Орися Олексіївна каже, хлопці під час поховання Віталія другого березня розповідали їй, що вибухівки було стільки, що цілком вистачило би, аби підірвати три дев'ятиповерхівки. Олександр ще, розповідаючи про ступінь руйнації, говорив, що цікавився, шукав у відкритих джерелах і дійшов висновку, що й досі, десять місяців по тому, важка техніка пересуватися Генічеським мостом не може. А тоді у танковій колони рашистів шансів не було жодного. Стрімкий бліцкриг орди на півдні України було уповільнено. А українське командування завдяки подвигу сапера-матроса Віталія Скакуна виграло довгоцінний час для передислокування підрозділів та організації оборони. Так, жертвовність Віталія зберегла життя сотень і сотень українських захисників. У матері великий стрес був, тому що загинула її дитина. Труну привезли закритою, мати запитала у тих, хто її привіз, а в ній бодай щось є від Віталія, на що отримала відповідь. Там є земля, на якій він загинув. Звісно, я цілком адекватна жінка, я розумію, що після такого вибуху там навряд чи щось могло залишитись від мого сина. Зітхає ця ще молода, але надзвичайно пригнічена болем утрати жінка. Це біль, який не передати словами. Я знаю, що він загинув, але ж я не бачила його тіла. Для мене він продовжує жити, навчатися, працювати, служити. Це не пояснювати і не досягнути, не, і не пояснити. Я прийняла рішення повернутися до України, я маю бути біля нього. Коли все закінчиться, я тоді туди, до Генічеська, поїду і шукатиму бодай щось, що залишилось від мого сина. Мало ж щось, хоч щось залишитися від нього. Да, ось така дуже сумна історія. За визначну особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі України, Президента України від двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року матрос Віталій Скакун удостоєний звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» посмертно. Вшановують пам'ять героя і на його малій батьківщині, і в інших регіонах України, і не тільки. Так, у столиці Чехії міст Прага з'яв... В місті Прага з'явився міст імені Віталія Скакуна. У Мукачеві на честь нього перейменовано колишню вулицю Нахімова. Київська міська рада двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року перейменувала вулицю Академіка Каблукова на вулицю Віталія Скакуна. Рідні Бережани та польське Лешно визнали його почесним громадянином цих міст. А ще в Бережанах у жовтні дві тисячі двадцять другого року було погашено поштові марки з портретами героїв України Віталія Скакуна, Максима Ридзанича і Героя Небесної Сотні Устима Голоднюка. А на школі, яку закінчив Віталій і в якій працювала його матір, тепер є меморіальна дошка в пам'ять про нього та його безсмертний подвиг. Це подвиг величезний, який змінив і розвиток війни цієї.
Це герой з великої букви. Про таких людей ми повинні розповідати своїм внукам, своїм дітям. Ще багато поколінь повинні знати такі подвиги, знати таких людей. Хто це були люди, як вони вплинули на історію України. Ці люди однозначно війдуть в підручники історії України як герої України. Любі друзі, вас я прошу дивитися наші відео. Якщо подобаються вони вам, ставте лайки. Якщо ні, дизлайки. Нам принципово потрібна реакція на відео. Погана, гарна, ми повинні бачити, подобається чи не подобається вам ці відео. Підписуйтесь на канал. Внизу під відео ми завжди оставляємо наші карти. Хто хоче допомогти фінансово, можуть допомогти нашому проєкту. Слава Україні! Україна понад усе! До побачення!